Якщо ти така розумна, розумний і все знаєш, то чого ти така бідна? Тобто, по суті, ми реально знаючі, ми знаємо багато, але з чогось ступоримося і залишаємося на місці. Це та ситуація, коли я вже все знаю, я іншим можу порадити, а сама знаходжуся в отій прірві, там, де я невдоволена, нереалізована, нещаслива, недостатньо грошей, недостатньо ем, ще чогось там, і мені від того недобре, мені не окей. Дивіться, що я побачила. Є люди, які, да, вже і до психологів зверталися, і до коучів зверталися, і є якісь такі подруги, хто вміє вислухати, і батьки такі мудрі, які допомагають, якось підтримують, але якось воно все одно не йде. Я хочу звернути вашу увагу на таку ситуацію. От, наприклад, там людина не діє, та? Тобто вона вже і знає, вона вже і розумна, і там скільки всього навчалася, і прокачувалася, і от все-все-все, але ж вона от не діє. І їй дати рекомендацію, от, типу, ну просто почни робити, да? От, ну ти просто почни робити. І вона така, да я сама кому завгодно дам цю рекомендацію, да я знаю, що треба не почати робити і не зупинятися. Ну, ну, ну не робиться воно, от я цей перший крок там чи цей другий, ну от ніяк воно. Далі, наприклад, коли м- там є і були там важкі ситуації з дитинства, болючі, травмуючі ситуації, і вам кажуть, або ви вже кругом про це читаєте, що от просто прийми і прости своїх батьків, прости, прийми, відпусти. І, типу, розумієте, а у вас всередині клокоче, да, ну, начебто зрозуміло, що треба прийняти, ну, от воно не відпускається, воно не приймається. Ви знаєте, скільки було несправедливості втілено по відношенню до мене? Ну, от, ну, це прірва. Тобто я знаходжуся отут, там, де в мене є внутрішнє відчуття несправедливості, там, де є страх покинутості, там, наприклад, там, де я знецінена, там, де мені не вистачало любові, там, де мені хочеться щось доказати. Ну, от. І є ця точка Б. І тобі кажуть, що ти от просто це все прийми, ну, відпусти, і от ти швидше сюди, сюди приймеш. Да? Що для того, щоб тобі легше стало, ну, треба, да, треба з цими батьками вже на кінець розібратися тим, що ти це прийми, відпусти. І ви така, да, ну, воно наче й зрозуміло, тобі вже й кажуть, що ну, треба, це їхня вся історія, ти, ти їх там рятувала, але ти дитина, лишайся в позиції дитини, типу, не будь над ними там мамкою, не будь дорослою, там, не рятуй їх, там, бла-бла-бла. Живи своє життя, відпусти це все. І ви така, ну, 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 не прощається воно, ну, я отут знаю, що треба простити, да я б уже й хотіла, ну, не прощається. Або ситуація там, де чоловічо-жіночі стосунки. І да, ви вже якийсь час були разом, і да, у вас накопилися образи на нього. І ви читаєте в інстаграмі, там щось читаєте, слухаєте, дивитеся відео, вже там, можливо, там до когось навіть сходили, там, да, і таке, типу, що, ну, і вам таке, ну, треба ті про образи теж пропрацювати, щоб воно вас не чіпляло, і треба їх теж відпустити, образи на чоловіка, тому що якщо ти з ним живеш і обираєш далі жити, то, ну, це ображання, воно тільки заважає, ти цим руйнуєш стосунки, і тобі самій від цього погано. І ви така, ну, то, то да, ну, ці образи, знову ж таки, треба відпустити, ну, ну, я не можу, ну, він мене знецінював, він мої бажання не втілював, він мене ігнорував, там, він мені не допомагав, я там відчувала себе покинутою, ненужною, тра-та-та, тра-та-та, ну, як це від цього всього, ну, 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 як, от, просто вже відпусти ці образи на чоловіка, да я не знаю, як я на нього сильно ображаюсь, да мені боляче в зв'язку з цим. <laughs> Ви розумієте, тобто, або там ще якась ситуація, коли е, там, наприклад, із клієнтських випадків згадується, коли там, наприклад, там, ти така класна, ти класна, і в тебе там, допустим, там от, там сто підписників, і ти вже щось якось себе транслюєш, і тобі якийсь відгук дають, і от начебто окей, але ти така потім дивишся і дивишся, так, в тебе сто підписників, а в неї десять тисяч підписників, а вона, ну ми ж любимо так дивитися і порівнювати себе з іншими, а вона, блін, да нічим вона не відрізняється, да я ж бачу, що я явно краще, да я більше вчилася, та в мене я трудолюбива така, да я всю душу віддаю, коли працюю, да я, а вона, ну, типу, я не розумію, що в неї все класно, в неї десять тисяч, і в неї такі відгуки, і в неї таке бабло, і в неї так все рулить, а в мене тут ця, ця сотня, понімаєте, ці м, просто десять людей, ну, ну типу, в смислі, це так, це так неправильно, я що, гірша за неї, чи що, розумієте? І вам, і вам кажуть, вас наче починають лікувати, <coughs> давати вам поради, і вам кажуть, слухай, ну, не дивись на неї, оціни, будь вдячна за своїх там десять підписників. <coughs> От, от, ну, тішся тим, що в тебе є, типу, та все з нею нормально, е, да. І ви така, типу, ну, ну, в смислі тішся, така, або якщо я не гірша за неї, то чого в мене там цього всього немає, немає, да, як у неї, а якщо я ще й краща за неї, то в мене ще більше має бути, а в мене от фігня якась, ну, ще, ну, і, і не хватає на то, і не хватає на сьо, і я даю їм, даю, вкладаюсь, вкладаюсь, а отримую якось от мало, звісно, щось отримую, але мало. І коли вам кажуть, типу, та ну, возрадуйся тому, що в тебе є, ну, типу, от, от в тебе ж сто, ух тишка, та це класно. І ви така, да, спасибо за рекомендацію, мені треба возрадуватися тому, що є, ну, типу, щось воно всередині, ну, взагалі не радується, тому що, ну, блін, в неї отак от, круто, і все є, а я, ну, або я гірша, або якщо я нормальна і краща, то, то що в мене за халепа, да? Я не розумію. І знов і знов залишаєтеся, в порівні-, порівнюючи себе з іншими, залишаєтеся в такому нерозумінні, невдоволенні, знеціненні, що от, що, ну, коли ви не можете порадіти, прийняти, бути вдячною за те, що у вас є. Тобто це рекомендації, то в принципі правильні, да, в тому сенсі, що якщо ти ображаєшся на батьків, то для тебе буде добре це відпустити. Якщо в тебе є, знову ж таки, образи там на чоловіка, то було би добре це все теж пропрацювати і звільнитися. Що якщо в тебе є, там, наприклад, сто підписників, то е, там в когось є, то полюби своїх сто. Це все, що якщо ти не дієш, то дій. Це, по суті, рекомендації дуже правильні, розумієте? І ви самі про це знаєте. Але, але тут от упускайте, якщо ви почули цю рекомендацію, самі собі сказали, самі це прочитали, а, а справа не пішла, тобто вас не відпустило, і воно не пробачилося, і ви не возрадувалися, і ви не вдячні, а ви знов і знов в якомусь такому внутрішньому пілінгу такому, типу, блін, що це все? То це означає, що це все ви не допрацьовуєте. Є таке, що і до психолога, наприклад, йдуть працювати, але робота відбувається не, про, не, не йдучи на ті глибинні рівні, коли на рівні емоцій, почуттів, установок це не, не змінюється. Ви просто головою тепер знаєте, що а, правильно так, і ви така, а, ну я знаю, як правильно. Але по факту в житті немає тієї зміни. На вашому стані це не відобразилося найкращим чином. Значить, треба подивитися, що від того, що є, щоб втілилась ваша рекомендація, отут треба ще попроживати от цю історію. Там собака порилася, там щось дуже багато ще такого, знаєте, позакопуваного, з чим ви не пропрацювали, що ви все-таки якихось, от чогось тут ще не вистачило, щоб ви дійсно відпустили, чогось тут ще не вистачило, щоб ви почали діяти, чогось тут ще не вистачає, щось ще ви не побачили, не допрацювали, не прожили, не відчули. Ну, от в повній мірі, в тій глибині, щоб ця, ну, знаєте, як пазл склався, щоб от результат ваш був, щоб ви всередині не зустрічалися з тим, що я вже знаю, як правильно, але я так і не можу це зробити. В мене так це і не виходить. Окей, тобто, будь ласка, не зневірюємося, що там, можливо, я вже там і до психолога раз сходила, і ще десь. Не всі працюють на, на тих рівнях в достатній степені, не все там, можливо, десь ще з якогось боку, от ви, ну, не допрацьовано, щось ви не додивилися, ще не перевели ви і не прожили, і прониклися кожною клітиною свого тіла, не визріли, не зізріли, там, ну, не відбулося ще якісь, якісь процеси, щоб дійсно воно відвалилося, і ви перестали втілювати неефективні стратегії для себе. Ви перестали, ну, от впилюватися, бути в цих внутрішніх своїх конфліктах, зовнішніх оцих перипетіях, порівняннях в гіршу сторону себе там. Ну, тобто треба ще трошечки додивитися. І я прошу вас бути чесною, питатися в себе, а де я собі брешу, а де мені здається, що все, типу, якщо я вже це розумію, знаю, то і проблема вирішена, а вона не вирішена, бо немає от цього, чого ви хочете. Угу. Тобто, але якщо цього немає, це означає, немає, то це не означає, що я якась не така. Це означає, що ще певна така внутрішня особистісна робота не, не зроблена. Тому я вас запрошую щиро працювати глибинно в тій достатній степені з підсвідомими вигодами, своїми механізмами психіки, із своїм супротивом, своїми сценаріями. От прям так, щоб вас відпускало. Розумієте, в мене є маса зворотнього зв'язку від клієнтів, які, типу, блін, я вже в цій темі працювала, ну, якось я там не відпустила, я там от якось воно, ну, ну, не склалося. І от як зараз я це відчуваю, таке полегшення, таке звільнення, коли вже ці нові кроки, да, вони мені даються, да, я їх роблю, ну, да. Тобто не заспокойтеся тим, що ви щось знаєте і щось розумієте. Окей? Тобто, ну, що ти така розумна і ти така бідна. Тобто має бути на виході оте. А якщо цього немає, значить тут ще щось недопрацьоване. Добре, не тіштеся тим, що, ну, типу, ну, все, да, я знаю, оце знаю, ну, типу, ну, типу, а, я вже десь працювала з кимось, і, типу, кожен працює абсолютно по-різному. А ви маєте бути всередині себе налаштовані так, що от я хочу цей результат, не за перший, то за другий раз, не за другий, то за третій, не за, не з третім, то з п'ятим психологом. Я це зроблю, бо для мене це важливо. Не опускайте себе, окей? Тобто, ну, серйозно, це настільки от цікаво, що, типу, да, я вже знаю, що я не гірша, я унікальна, і вона там, типу, не гірша, не краща, але якщо мене ще й досі колбасить, і я знов провалююсь в те, що, типу, блін, це якось несправедливо, чого в них є, а в мене немає, чого по відношенню до мене так ставилися, чого я не маю подарунків, а хтось має. Тобто, якщо ви сюди впилюєтеся, це прям така, знаєте, простір нещастя вашого, а, а з ним можна пропрацювати. І да, я зможу бути вам в цьому сенсі корисною, то можна звертатися на індивідуальну роботу, на сімейну терапію так само. І зробимо все найкращим чином. Я дякую.